І якщо повертатися до теми, чого хотіла від нас Росія в чотирнадцятому році і в двадцять другому році, коли наважилася на повномасштабне вторгнення, насправді Росія не хотіла нам нав'язати свою політику і свої погляди по глибинній суті. По глибинній суті росіяни хотіли таким крайнім силовим методом, тому що інші методи вже не працювали, тому що дипломатія виявилася абсолютно безсильною. Дипломатично, дипломатично Байден повністю е, задавив росіян зі Столтенбергом, тодішнім керівником НАТО. Тобто вони встали в позу, так, вони сказали, що е, ми від своїх планів не відступимо, від планів е, все ж таки е, політично взяти контроль над Україною. А українці тоді і самі були раді, тому що були захмарно десь через наївність, а десь у нас при владі політики тоді були недобросовісні і залишаються, такі як Кулеба, які самі яро топили за альянс і кричали Байдену, що навіть не думайте там відступати від наших інтересів, ми хочемо в НАТО, в Євросоюз, навіть не думайте там перед Путіним там чимось поступитися в контексті України.